Labelexpo Europe 2023 – ідеальна можливість побачити втілення передових технологій у найновіших машинах лідерів галузі, а також поспілкуватися з представниками компаній, колегами та однодумцями.
Hello, everybody.
Привіт усім! Ми з гордістю представляємо вам наш MGI Jet Varnish 3D Web 400 – найновішу машину, призначену для оздоблення етикетки та гнучкого пакування.
We are very proud today to introduce you our Jet Varnish 3D Web 400, the latest jet varnish dedicated to the embellishment flexible packaging. This technology is a single pass technology.
У машині застосована однопрохідна технологія, коли можна наносити і вибірковий лак, і робити гаряче тиснення фольгою.
We can do spot varnish and hot foil stamping in one operation.
В один прохід здійснюється нанесення лаку товщиною від 3 до 200 мікронів і цифрове фольгування товщиною до 230 мікронів.
And to do that in one single pass. Now, we are able to do that on a paper, synthetic substrate, and folding carton from 50 micron up to 450 micron.
Це можна робити на папері та синтетичній основі товщиною від 50 до 450 мікронів. Машину можна придбати в різних конфігураціях. Якщо раніше стандартною була комбінація лак плюс фольга, тепер доступні окремі модулі – лише лак, лак і фольга у два проходи або дві секції з лаком і фольгою. Останній варіант – це опція, коли фольга накладається на лак, і обидва види покриття наносяться за один прохід. Свідченням передових можливостей та безкомпромісної якості став продаж MGI Jet Varnish 3D Web 400 прямо зі стенду на Labelexpo.
Hi, from Labelexpo. We are very proud to present you the brand new MGI Octopus, a revolution in the die cutting.
Привіт з Labelexpo. Ми з гордістю представляємо новий MGI Octopus – справжнє досягнення в технології висікання. Це цифрова лінія для висікання без застосування лазера.
Octopus has from 9 up to 15 4-axis heads with knives.
Octopus має від 9 до 15 чотиривісних головок із ножами, завдяки чому ви отримуєте як усі переваги цифрового, так і всі переваги традиційного висікання.
And so you will have all the advantages of digital and all the advantages of traditional cutting.
Giving shape to ideas. Konica Minolta.